За статистикою в Україні 70% вагітності не заплановані. На жаль, не всі пари розуміють важливість підготовки до зачаття і народження майбутньої дитини. Перш за все, варто зрозуміти, що готуватись до вагітності треба заздалегідь, а не після отримання позитивного тесту на вагітність. Адже планування вагітності – це найбільш важливий етап у житті жінки. Іноді називають його ще нульовим триместром, адже саме від перебігу його залежить майбутнє вагітність, життя і здоров'я малюка і також її матері. Обом партнерам варто відмовитись від шкідливих звичок, від паління, від вживання алкоголю. Це варто зробити заздалегідь за 3-6 місяців. За цей час організм позбудеться від шкідливих токсинів і майбутнього негативного впливу на плід. Адже сперматозоїди стають неактивними у батьків курців на 17%. Мамі треба організувати здоровий сон протягом не менше 8 годин на добу, регулярне фізичне навантаження. Загалом жінці варто в першу чергу звернутися до свого лікаря-акушер-гінеколога. На прийомі лікар проведе гінекологічний огляд, забере мазки на цитологію і на флору. Окрім того, як при необхідності призначить додаткові гормональні обстеження. Якщо у жінки є якась супутня патологія, її сімейний лікар або терапевт скерує її до вузьких спеціалістів. Варто жінці відвідати, окрім гінеколога, терапевта або сімейного лікаря, стоматолога, провести флюорографічне обстеження. Крім того, якщо у жінки є супутня патологія, тобто з інших органів систем, можливо, варто відвідати отоларинголога, офтальмолога. При необхідності це має все визначити сімейний лікар, у якого жінка має декларацію. Супровід вагітності розпочинається з отриманням жінки позитивного тесту і завершується самими пологами. Варто вагітній ставати на облік до 12 тижнів. До цього часу все ж таки вона має планувати вагітність і узгоджувати з своїм лікарем-гінекологом. Постановка на облік включає здачу певних лабораторних аналізів і інструментальних досліджень. Це варто, я вже зазначила, зробити до 12 тижня, до такого важливого терміну першого обстеження. Візити до гінеколога протягом всієї вагітності становить в межах 10. Але загалом це залежить від стану і самопочуття жінки. Можливо, їх буде більше, можливо, при необхідності менше.
Супровід вагітності включає три пакети по веденню вагітності. Він розрахований по триместрах. Перший триместр, другий триместр і третій триместр. В кожному триместрі є обов'язкові обстеження, які є в переліку даних послуг згідно наказу, і є консультації суміжних спеціалістів. При необхідності залучаються супутні спеціалісти, вузькі, якщо у жінки є якась супутня патологія. Це забезпечується в умовах медичного центру. Жінці нікуди не потрібно звертатися, окрім нашого медичного центру. Обираючи медичний центр NOVO, вагітна жінка отримує повний перелік необхідних консультацій суміжних спеціалістів, лабораторних обстежень та інструментальних обстежень, які є необхідні у наказі згідно ведення вагітності. В першу чергу майбутнім мамам потрібно себе захистити від негативної інформації і пліток, які її оточують. Нехай жінка огляне на круг і побачить дуже багато молодих мамочок, які гуляють з колясками. Відповідно, вони все успішно пройшли цей етап пологів. Адже сама вагітність – це не є хвороба, а стан і період в житті жінки. Багато жінок пройшли про це, і жінка це зможе. Якщо жінка щойно дізналася, що вона вагітна, їй не варто бігти самостійно у лабораторію і самостійно здавати весь перелік гормонів і додаткових аналізів, які виявляються в кінцевому результаті непотрібними. Їй варто звернутися в першу чергу до лікаря, який це сам визначить.